Тому що ОСББ безкоштовну інформацію не надають. До селищної ради, селищна рада звернулася до ДТІ, отримала інформацію, передала її вам. Ви знаєте, хто у вас співвласники, вам треба за 2 тижні до того всіх повідомити про збори. Значить, визначилися зі зборами, що ми хочемо провести збори там-то, плануємо такі-то питання. Це зазвичай все є пропрацьовано, я вам надам інформацію, якщо треба. Повідомити треба або під особистий розпис власників, або рекомендованим листом. Тоді в ваших інтересах повідомити всіх максимально під розпис, щоб не відправляти листами, бо це дорого. Там 4,40, здається, один лист коштує. От, після того, як повідомили, це бажано робити десь за півтора місяця починати, тому що вам треба встигнути всіх повідомити за 2 тижні. Доказом в суді є лист з розписами, хто отримав, і лист реєстр відправлень з Укрпошти. Тобто ми це все робимо відповідно до закону для того, щоб потім доводити свою правоту в суді. Тільки з цією метою. Бо насправді деякі люди проводять зовсім по-різному, не завжди дотримуються закону, а потім знаходяться, да, противники і скасовують рішення про реєстрацію. Установчі збори. Значить, на установчих зборах зазвичай ми обираємо перше питання: створити чи не створити ОСББ. Людям не даємо, даємо два варіанти відповіді. Утримався або проти. Ой, проти або за. Утримався не даємо, тому що ми розуміємо, що багато людей не хочуть брати на себе відповідальність і будуть писати утримався. Ні, або за, або проти. Інших варіантів немає. Тому створити ОСББ за, проти, обрати правління. Правління може бути там 3, 5, 7, ну, бажано не чотне число, щоб могли голосувати, да, там 3, щоб була перевага у якоїсь сторони. А потім затвердили статут. Назву, не забувайте про ОСББ, да, що ОСББ має мати назву. Я назвав, у мене ОСББ називається В. Симоненка, 2-А. Це Василя Симоненка 2А. От. Я ще не знав, що можна назвати якось інакше, а виявляється, можна Мотор, Січ, там, Троянда, Острів.
Если оно не зарегистрировано.
Yes, звичайно, якщо ця назва не використовується іншим ОСББ. От, після цього ви потім будете затверджувати контрольно-ревізійну комісію, от противників ОСББ в контрольно-ревізійну комісію. Найкраще місце, вони безкоштовно аудит роблять найкраще. Вони шукають, де ж там, де ж той голова краде все ж таки. Бо, знову ж таки, коли ви створюєте ОСББ, зрозумійте, що ви злодії. Ви прийшли вкрасти квартири. Дуже часто ви приходите і вам кажуть, люди не вірять нікому. Ви прийшли щось робити, бо ви хочете з цього щось мати. Собі в кишені. Все, ніяких варіантів не приймається. З часом вони зрозуміють, що ви нормальна людина, що ви класна, будуть на вас там молитися, але в перший час ви для них антигерої.
Да, ви не Бетмен, це точно. І це просто зрозуміти і не ображатися на цих людей. Їх обманювали 70 років, вони нікому не вірять. Ну і продовжують, ми бачимо, кожен день продовжують обманювати. Тому не чекайте, що вони будуть вам довіряти і з радістю підуть до вас там, займати, допомагати вам з ОСББ. От. Але люди, які проти, це також позиція, і це дуже добре, коли люди проти. Тому що зазвичай 10% за, 10% проти, 80% байдуже, що взагалі відбувається в місті, в країні, в домі. Тобто ОСББ, не ОСББ, що хочете, то й робіть, називається. Тому
Інертна маса називається.
Это точно.
дуже важливо, да, щоб трошки розбудити цих людей, бо ну, проблема, що вони тут сплять. Да? Ми приїхали, поспали, поїхали на роботу, поїхали з роботи, поспали, поїхали на роботу. Тобто, ну, вони тут не живуть. На жаль, ну, у нас така зараз, ну, стан у людей, все сіре, все погано, буде ще гірше. Да? Тому розбудити, довести, тому що ми бачимо, що в Польщі відбувається. У нас такі самі будинки, от як у вас, вони в Польщі. І поїдьте, подивіться, як вони зараз виглядають. Тому що люди зрозуміють, що це їх будинок, вони вкладають туди гроші. Ну, це, грубо кажучи, у вас приватний будинок, ви що, ви ж не будете в комунгосп піти і казати, міняйте мені трубу або влаштуйте, ремонтуйте мені дах. Оце ваш будинок, тільки у вас там не один господар, а 200, чи 20, чи 40. Тому треба зрозуміти, що ви господарі, але ви як господарі маєте до нього відноситись. ОСББ дозволяє зробити так, що люди, коли розуміють, що це їхнє, то вони зовсім інакше до цього відносяться. Людина, яка розуміє, що вона господар, ми ж вдома не плюємо на підлогу. І люди не дозволяють, у мене не палять зараз будинку, зараз там, ну, не смітять, тобто все нормально, у нас сміттєвих баків немає. Ой, сміттєпроводу у мене немає, він ще забудовник не створив. І люди з 21-го поверху везуть на перший поверх сміття. І ніхто його не кидає там, де попало. Тому що раніше таке було, знаєте, виніс до ліфта і все найкраще. Чи в вікно викинув, у мене один був клієнт.
Так там же покупець стоїть біля.
Тут раз...
У нас таких полно.
Ні, це зрозуміло, що але треба їх тренувати, треба їм розказувати. Ну, знову ж таки, у мене одну людину ми ловили, тиждень ловили. Камеру поставили, знімали 7 ночей, що він викидає, як він викидає сміття. Спіймали і публічне його осуждення, як при Радянському Союзі, що квартира номер така-то викидає сміття з балкону. Позор і там порицання. Ви зрозумієте, що наші люди що найбільше не люблять, коли на них звертають увагу і там щось ой-ой. І коли сусіди кажуть, ти що, хворий зовсім, що ти робиш? Тобто, зрозумійте, що ОСББ це не одна людина, не голова правління, це має бути команда, яка буде цим займатися. Я чому завжди підтримую всіх ОСББшників? У мене нещодавно проводили у мого політичного опонента, він установчі збори проводив, але я там був і допомагав, тому що для мене політика на другому місці, на першому це ОСББ, тому що ОСББ дозволяє людям стати власниками, відчути себе власниками, навести лад в своєму будинку. Після того, як ми Сказали, що питання виносимо на установчі збори. Ми людям збираємо інформаційні збори перед тим, щоб з людьми поговорити, тому що насправді багато людей не знає, що таке ОСББ. Купа міфів. От я, ви кажете, у вас, да, я в Білій Церкві нещодавно був. Та ж сама ситуація. Люди вперше чують, що таке взагалі ОСББ, що воно існує. А у нас місяць залишився до вступу в дію закону. І ми з ними говорили про це також дуже багато. Зараз багато дзвінків з Білої Церкви йде. Ми даємо цю інформацію, як його створити, як краще зробити. І люди, я ж кажу, що вони коли починають розбиратися, розуміють, який це механізм. Тому що якщо створите ОСББ, почнете приймати рішення. У мене боржники, значить, були такі люди, які не хотіли платити. Я кажу: окей, не плати, але не винось сміття, не користуйся світлом, да, викрути лампочку себе біля квартири, підмітай біля своєї квартири, прибирай ділянку біля будинку. Тобто роби те, що робить ОСББ, і не треба платити. Ви що думаєте, хтось буде щось робити? Наші люди в основному це поговорити. Сказати, що все не так, але коли ти кажеш так, зроби так. Один мені каже, мені не подобається, як працює двірник. Кажу, окей, ми його звільняємо, але приведи мені іншого двірника. А це що значить? Що людині треба буде взяти відповідальність за двірника на себе. А наші люди відповідальність не люблять дуже сильно. І все, поговорили і окей, проблеми немає. Тому, якщо людина хоче щось, якоїсь активності, давайте цю можливість. Не треба казати, що ні, не будемо, все проти. З людьми треба спілкуватися, і воно завжди працює. У мене одна людина не платила 2 роки за квартиру, тому що її колись образила консьєржка. 2 години ми з ним проговорили, він ще на рік вперед заплатив.
Бачите, а в нас, я вибачаюся, нас крадуть електроенергію, я можу при всіх сказати, крадуть, з підвалів і все. Ти ж, Вася, не крадь, ніяких, так сказати, рычагів на цих жителів, що живуть у Калиті, нічого не зробимо. З підвалу крадуть, з тих крадуть, ти, Вася, ж не крадь.
І вода так само проведена, введена
І вода так само. По селу половина платить, половина не платить. Ти ж, Вася, не роби такого.
Ну да.
Ну, це треба робити, як вам кажу.
Давайте з этого Конечно. Я просто вам сказав,
Общественне порицання.
Конечно.
А знаєте, що кажуть, пробачте, що це саме, бо я ж цим займаюся.
Так.
Що говорять нам сусіди? Оце клеїмо ми, допустимо, боржників. Ну і говоримо, що ж це саме? А що ви з ними не працюєте? От такі сякі, ви з ними ніяк не працюєте. А ми їм ходимо під підпис, заплатіть, будь ласка. Значить, це саме, а вони, а ми не будемо платити, і хоч ти їх стріляй. А сусідям говоримо, так ви ж з ними поговорите. А що, хіба я буду з ним ругатися?
Мені ще тут
Хіба я буду з ним, мені жити з ним.
Друзі, ну, Друзі.
От ви беріть і воюйте з ним.
Друзі, дивіться, насправді з боргами можна там дуже різні ситуації, вплоть до того, що можна їх передати просто колекторам, і колектори з ними будуть розбиратися. Так? Тобто тут питання залежить вже від крайніх методів. Питання в Луцьку от якраз було дуже цікаве, коли цю квартиру забирали. Кажуть, що це фейк насправді, що ніхто нічого не забирав. Але насправді було б добре кілька фактів зробити в Україні, щоб люди почали чухатись. Тому що насправді, ви ж розумієте, да? Якщо вони не платять, то за них платите ви.
Якщо або селищна рада, але знову ж це бюджетні кошти, які могли витратити на садочки, на школи, на ремонти, а вони витрачають, платять тих людей, які не платять. Тому за кордоном це ж взагалі неможливо. Якщо ти не платиш, то все, продали квартиру, дали меншу квартиру, от як кажете, не платять. Продали квартиру, купили десь там взагалі невідомо де, там, чи ще менше.
Та таке воно в нас і є.
У нас виходить,
Мажори приїжджають з Києва, поселяють в Калиті, вони тут на різницю гуляють, шикують,
Да.
Угу.
край. Їх переселяють на Чернігівщину. Або вони тут, вибачте.
А, у вас перевалочний пункт.
Последня хата.
Да.
Перевалочний пункт, да?
Перевалочна база. Ну так давайте тут краще цих завеземо біженців, вони там більше допомагають.
У нас і так багато їх туди приїжджає. Тут теж контингент, понимаете,
Криміналітет зараз, на жаль, по всій Україні. Ми зараз в Броварах створюємо якісь громадські патрулі, тому що реально проблеми, ми самі зі своїми мешканцями виходимо, і тому що крадуть що, машини, квартири.
крадіжки, да. Та все.
а є такі, пробачте, що через кожних 3 года, значить, присуждають їм ну, суд, що платить.
В соседнем колхозе жених крав невесту. В соседнем колхозе жених крав невесту.
Суд. Ми можемо їх тільки до суду притягнути. А вони, значить, присудили платить. Через 3 года знов платить, і ще через 3 года платить.
А є
Він як не платив, так і не платить. І з судом, і без суда. І ця наша служба нічого з ними зробити не може.
місцева газета у вас? Газети немає, так?
На жаль,
Виконавча.
Буде.
І все.
Ну от якщо газета буде, можна публікувати в газеті.
І стріляй його, що хочеш, те й роби.
Там. Ну, тобто тут різні варіанти. Ви зрозумієте, що тут треба шукати, ну краще спілкуватися з людиною, пояснити їй, що це спільна проблема, що тече, от тут теж ви кажете, тече дах на п'ятому поверсі.
Глянь, там все теж, що не слово, то
Але ж якщо на п'ятому нічого не робити, буде текти на четвертому і на третьому. Я б на місці цієї людини просто дирки б зробив би, щоб воно протікало швидше.
чоловіка. Не будете платити, будемо газ.
Щоб це була проблема не однієї квартири, а багатьох. Тому що тут питання в тому, що люди ще не розуміють, вони ще не дозріли до того, що проблема у сусіда – це наша проблема, що це наш спільний будинок погано робиться. Окей, поїхали до реєстрації. Значить, вам треба...
так.
Пробачте, будь ласка, трошки, трошки шумно. Вибачте, будь ласка, трошки шумно. Щоб можна було нормально проводити, будьте ласкаві.
А тут є, так?